Є знижки на Гепаргін 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ну що ж, тема першого раунду – відомі українці. Зараз ми перевіримо, наскільки добре ви знайомі з видатними українцями сучасності та минулого. Перед вами по три коробки для кожної команди. Кожна коробка позначена іменем видатного українця. Всередині коробки якась річ, предмет, пов'язаний з його життям. За 30 секунд ви маєте здогадатися, що це за предмет після того, як я загадаю вам загадку. Якщо ви відповідаєте правильно, ви отримуєте 2 бали. Якщо ні, то право відповіді переходить до команди суперників. Зрозуміли?
Конечно.
Готові?
Так.
І починаємо ми з ткачівців.
Ткачівці.
Ткачівці.
Добре.
Ми зараз покажемо клас, ви за нами повторюєте. Все нормально.
Ви в курсі, хто такий Остап Вишня?
Так.
Гуморист.
Загадка. У коробці улюблений смаколик письменника, яким він часто ласував у дитинстві. Більше того, без цього світ ніколи б не дізнався про талановитого гумориста. Що в коробці? 30 секунд пішли.
Смаколик з дитинства.
Ну, Шматочок цукру.
Вишневий пиріг.
Ну що?
Халва.
Халва?
Яка халва була?
Халва? Не.
Яка халва?
Чого б це?
Хамайко, це халва.
Та припини, мені здається, Шматочок цукру.
Так він же вишня, а не хамайка.
А які така А тому що не було тоді цукерок.
А чого? ти думаєш, настільки бідні були?
Цукор, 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 да, цей
Мені здається, що цукор. Типу рафінат, да.
Рафінат,
рафінований цукор.
Да, я думаю, що цукор, да.
А він що, кінь? Це ж,
А чого він кінь? Ні, почекай, ну тоді навіть в моєму дитинстві хліб, вода і цукром помазав.
Смислі кінь? Ну да, Остап Вишня, там не було нічого, або цукерка рачки.
Якщо це...
Або рачки.
А може насіння?
Ой, друзі, час вийшов.
Насіння
Ой, час вийшов.
А що сталося?
Юрочка, мені потрібна відповідь ваша.
Цукор, рафінований цукор.
Це неправильна відповідь.
Ай-яй-яй-яй.
Як шкода.
Як шкода, чесно шкода.
Але не щиро, да?
Знаєте, прилетіла нещира шкода.
Виходить, що, Сашко, зараз відповідає твоя команда, і мені потрібна ваша відповідь.
Давайте
Це вишня.
Вишня.
Цей смаколик вишня.
Не впевнена вишня така.
П'яна вишня така.
Я перевіряю, наскільки вона не впевнена.
Може вона...
Але мені здається, вона дуже
Я казав! Я казав!
Казав!
Заробляє команда Педана.
В принципі, давайте за такою логікою далі.
І ти казав!
Я до вас в команду!
Іди до нас, давай! Вставай сюди! Валя! Кидай їх!
Тут мене будуть слухати, я собі в команду.
Молодець!
Валя, йди до нас.
Дякую тобі, Юр, я тепер з ними буду.
Поки ти під'їдаєш, ти команду розгубив.
Нічого страшного.
Юр, давай,
ми з вами вас обуємо.
Я перепрошую, а який у вас розмір взуття?
Це нормально.
А який у вас розмір взуття?
Не надо.
Бо щось ви перевзутись захотіли.
Колега,
В команді розкол, і це добре!
І це тільки перше питання.
Правда?
Наступне питання у нас до педанчиків.
Дякую, дякую.
І це буде загадка про Валерія Лобановського, видатного українського футболіста.
Вибачте.
Так.
Да? Та футбольного
І тренера, і тренера.
І тренера, я не договорила. Загадка. Те, що у коробці Валерій Лобановський купував на всю команду, аби футболісти розвивались не тільки фізично, а й духовно. А щоб використати це, футболістам доводилося переодягатися у вишукані костюми і чемно сидіти деякий час. Що це?
Духовно, це ж музикальний інструмент, Біблію читати.
Почекай, але вони в костюмах, вони щось одягалися і довго чекали.
І довго сиділи.
Він водив їх або в театр, або кудись.
Квитки в театр, квитки в театр, квитки в театр, або на оперу. Театр.
Ні, гарно, в театр це.
Гарно. Квиточки на всю команду.
Вистави,
Вони переодягалися і сиділи уважно. Мені подобається.
Квитки в театр.
Є ще версії? Давайте ще щось.
Ні,
А якщо щось, книжки якісь, кросворди.
не
На всю команду ні. Кросворд, нащо перевдягатись.
Музичне щось.
Кудись на вихід, кудись іти, точно.
Так.
Треба було кудись іти.
І вони сиділи тихо певний час.
Та від стадіону «Динамо» не так далеко.
Ну, правильно. Все, мені подобається, я брав. Так, в нас є версія.
Так.
У нас є версія. Цього разу відповідає Сергій Лиховида.
Так, Сергій.
Дякуємо Юлії Зорі за цю версію.
Вся команда працює.
Вся команда працювала, як і Лобановський. Хотів, щоб вся команда працювала. Гарні костюми, треба вийти в люди, наприклад, в оперу чи в театр. Там квитки на всю команду.
Так. Так. Куди?
Театр.
Театр.
Або опера, театр. Ну це мені здається схоже.
Театр, Театр.
Ну, що хочу сказати вам, це квиток до театру імені Івана Франка. І це правильна відповідь.
Тим більше поруч, поруч, поруч.
2 бали.
Браво, Юлечка, браво, браво.
Окей.
Нічого, нічого, нічого.
Увага! Юля Саніна.
Так.
Цей вже раритетний предмет Саніна взяла на першу зустріч зі своїм майбутнім чоловіком Валом. Юля підносила це по черзі до свого обличчя і до обличчя Вала. Завдяки тому, що в коробці подружжя ніколи не забуде свою першу розмову. Що в коробці? 30 секунд.
Вона брала інтерв'ю диктофоном. Вона брала інтерв'ю. Ну що вона могла підносити до рота?
Да.
Вона блокнот, вона могла блокнот. Я спочатку подумала, що блокнот.
А вона інтерв'юшку брала?
Да, вона прийшла брати в нього інтерв'ю.
Рудь, ну вона
Вона в нього прийшла брати інтерв'ю, а він в неї закохався.
І оце історія для дітей.
По-моєму, диктофон. Тому що, а що, ну блокнот же ти не будеш.
Якому на першу зустріч? Це був, може бути, концерт, і вона...
А вона журналістка була?
Ні, не концерт. По-моєму, журналістка диктофон. Ви знову мене слухаєте.
Ну, це може бути це може бути Мікрофон.
А хто? Жвачка?
А в диктофоні є?
Ні, ну який мікрофон? Ти що, в кишені носиш?
Ну ти записуєш диктофон.
Диктофон.
Давай.
До свого рота кидати. Да.
Ну відеокамера.
Отже, в нас є телефон, да? В нас є дуже крутий варіант.
Так.
3-4. Диктофон.
2 бали.
Ткача. Ольга Харлан, всі знають, да?
Так.
Коли це з'явилося в Україні, Ользі Харлан було 11 років, як і трьом відомим на весь світ підліткам, що стали її кумирами. Це дитяче захоплення зі спортсменкою й досі. Вона назвала свого бігля на честь ельфа, куштувала пиво незвичної рецептури та слідкувала за чемпіонатами з вигаданого виду спорту. Що всередині?
Дострокова відповідь.
У нас є відповідь.
Дострокова версія від Сергія Лиховиди.
Сергію, я вас слухаю.
Ні, ну очевидно, Ксенія, що ви натрапили на фаната саги про Гаррі Поттера. Тим паче, я зараз успішно читаю цю книжку своєму синові. І там масло пиво, і там ельф, якого звати Доббі, і там чемпіонат з квідичу. І це все прекрасна сага про Гаррі Поттера.
Це правильна відповідь. 2 бали.
Хорош.
Ваші 2 бали.
Не даремно. Не даремно.
Молодець, молодець. Просто сходу.
Є.
Дякую.
Оце команда!
Юрочка.
Так.
Сергій Параджанов знімав фільм «Тіні забутих предків» у селі Криворівня в Карпатах і залучав до зйомок місцевих селян, а за допомогу віддячував їм тим, що в коробці. Хоча це має короткий строк придатності, Параджанов возив це аж із Києва, бо в інших містах у ті часи це не продавали. До речі, це й досі найбажаніший київський гостинець.
Київський торт.
Так, мені здається, да.
Київський торт.
Ну, з Києва, київський торт, і в нього 3 дні він тримається.
Ну, що Так.
Ну, Ну, є люди, які їли на п'ятий, на шостий.
3 дні? Ну, я на четвертий. на п'ятий, на шостий.
І все нормально, як бачите.
А що, почекайте, людей багато знімало, що він стільки тортів віз?
Саме нормально.
Так, так.
Так, він віз і смаколиками пригощав. Ми там що? А це київська історія. Або перепічка. Або...
Ні, перепічка ні.
Мішок перепічок.
Або з ЦУМа якісь дорогі шкарпетки.
Сума.
Ні.
Ну, дивіться, пацани, я не впевнена, але вам довіряю. Давай.
Київський торт.
Сашко.
Я от Юрі казав, я 4 роки жив в будинку, де жив Сергій Параджанов.
Так.
Вау.
Я надихався його енергією і чогось подумав, що це київський торт.
Клас.
Чого б ні?
Чекайте, якщо там торт, зараз він же ви виключите ткача.
Да, виделочки достали.
Ой, зараз будемо їсти!
Ой, Боже, що ти робиш?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Два бали ткачам!
Команда, команда, команда.
Клас, клас, клас! Супер, дякую, дякую.
У нас питаннячко від команди. Ми якось так дуже сито виглядаємо, що всю їжу передають тій команді. Вишні, торти.
Нас сприймають, Сашко, за інтелігенцію, квитки в театр, книга. Що там далі?
Ага.
Мюзикл?
Буде мед.
Так, Підаш, ви готові?
Ми готові!
Так, все добре. Аби зберегти та популяризувати те, що в коробці, Олена Пчілка упорядкувала книгу, де описала 298 зразків цього.
Ця книга актуальна і в наш час, адже це стрімко набуває все більшої популярності не лише серед патріотів, а й у фешн-індустрії. Що це?
Дивіться, це або прикраси, якісь на українські народні, або вишиванка.
Коралі. Рушник.
Я ставлю на вишиванку, або рушник.
Почекай, а де воно описувало це 290 чимось?
А 290 видів вишиванок в Україні може бути.
Це квашені помідори.
Точно може бути.
Квашені.
Це точно не їжа.
Ну мені... Рецепти квашених помідорів.
Рецептик.
Мед не може бути реально.
Ну, ні, ну я точно...
Та ні, не фешн-індустрії. Фешн-індустрії, напевно.
І зараз воно...
Було fashion, сказали fashion-індустрії, тоді точно вишиванка.
Так, казали. Треба попросити повторити питання.
Ну, або коралі всякі, або...
Або коралі.
Але 290 я не вірю. А вишиванки різні в
Да, бо
А вона на
кожному регіоні.
регіони, їх по кілька.
фотографії в чому? Подивись. А на шиї?
Вишиванці, коралі, але я не вірю, що може бути 290.
Ну, але я теж не думаю, що так багато.
Давайте, тепер моя черга. Я даю версію, що там вишиванка.
Нам подобається ця версія, правильна вона чи ні?
Подобається?
Ну це ж так круто, там точно вишиванка.
Ну, тому що вона правильна, ця відповідь.
Там вишиванка, фу!
2 бали команді Педан.
Ну ти знав.
Ні, ну...
Друзі, у нас залишився супербокс. І право відкрити супербокс отримує та команда, яка здогадається, яке ім'я повинно бути на супербоксі. Після того, як я загадаю загадку.
Просто тиснем. Просто тиснем.
Ви повинні натиснути кнопочку. Хто першим це буде, той і відповідає. Добре?
Так.
Загадка.
Так.
Волонтер, який має звання генерала і веде Україну до перемоги.
Ми, а тепер думаємо. <laughs> Ну, генерал, в мене тільки Залужний в голові.
А яке було питання? Волонтер, який веде Україну до... А що він волонтер?
А він десь питав, я в інтерв'ю бачив, він щось, він казав, що він, щось там було про волонтера.
Що він волонтерив?
Скількох ми генералів взагалі знаємо, які ведуть Україну до перемоги?
Сирський,
Не їж папа.
я щось, блін, я десь бачив в інтерв'ю щось про волонтерів, чесно не пам'ятаю.
Давайте відповідь.
Залишаємо Валерій Залужний.
Так, а я не пам'ятаю, що.
Капітан сьогодні віджигає, ми йому довіряємо.
Кажи, Сашко.
Капітан.
Це Валерій Залужний, точно.
Точно.
Точно. А чому волонтер?
Точно.
Ми не знаємо зараз. Можливо...
Тому що в нього позивний волонтер.
О, я кажу, я щось чув.
А, так? Серйозно?
Так? Це правда?
Подивіться, який красень, красень,
Є!
Клас.
красень, ну красень.
Я щось чув, я щось чув, не пам'ятаю, що.
В нього позивний волонтер?
Ну,
Ні додати, ні відняти.
Прикольно.
Сашко, питання для вас. У коробці те, що любить слухати генерал у войовничому настрої. Упевнена, ви також заряджалися цим 20 років тому. А за іронією долі, під час війни назва цього стала символом міжнародної підтримки України. Що всередині?
Рамштайн.
А, Рамштайн, да,
Рамштайн. Рамштайн.
А, клас,
клас.
У нас є
точно.
Боже, ну,
версія, ми думаємо, що це Рамштайн, і це дійсно...
Так.
Клас, точно.
І ми чекаємо на наступний Рамштайн, тому що нам треба допомога.
А що саме Рамштайн?
Група Рамштайн слухає...
А що слухав гурт «Рамштайн»?
Це футболка з групою Рамштайн чи що?
може диск?
Ні, ну, диск Рамштайн, не знаю.
Диск! І це правильна відповідь! Диск!
Дякую, бо могли зараз на касеті попастись.
Я була впевнена, що касети.
Ні, ну...
4 бали відправляються в команду
Я ще слухала касетні.
Ну що, ми молодці!
Олександра Педана.
Ну що, я готова оголосити рахунок За цей раунд.
Готові.
Уважненько слухайте.
Команді Ткача вдалося заробити 4 бали, а команді Педана 12.
Давайте хвилю, хвилю, поїхали.
А попереду музична пауза.
Команда, команда.
Це гарний початок. Друзі, а зараз музична пауза та нагода заробити два бонусні бали. Наш бенд зараз почне грати мелодію відомої української пісні. І ви повинні здогадатися, що це за пісня та хто її виконує.
Так.
Як тільки здогадалися, натискаєте кнопочку, і хто буде перший та дасть мені правильну відповідь, отримує 2 бали.
Тиснемо, тиснемо, да? Треба тиснути?
Якщо відповідь неправильна, то право відповіді переходить до команди суперників. Зрозуміли, так?
Окей.
Band, are you ready? То яка пісня і хто виконавець? 1, 2,
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Тан, тан, тан. Чекайте, чекайте.
3.
Так, а в нас є варіант, що це кола.
Як називається пісня?
Там є щось в кінці, і щось ми були людьми.
А!
А, що таке, господи?
Бути простим.
І це правильна відповідь!
Я не знаю.
Я би не вгадав ні.
Ми такі молоді, по коліна воді, ти несеш на руках, я кажу, не впади.
Ти молодець, що згадав. Кола, кола.
Нас шукали батьки, в кармані дірки. Було так безтурботно, хоч робили помилки. Час між пальців вода, але я не віддам. Ті спогади я навіть за мільйон не продам. You never know, що буде завтра. Літають над дахом сталеві птахи. You never know, як ляже карта. В ці непрості часи важливо бути простим. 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 В ці непрості часи важливо бути простим.
Ну що, рахунок після музичної паузи в нас такий. 12-6 на користь
Нормально,
Та
педанівців.
нормально.
забирай!
Гарно йдемо, гарно йдемо.
Забирай!
А ми розпочинаємо наступний раунд.